Вітаю! Мене звати Юлія, і я рада вітати вас на своєму каналі «Звичайна книга». Звичайна книга – це не зовсім коректний переклад англійського терміну Commonplace Book. Ну, book – це книга, Commonplace – це загальне місце, публічне місце, суспільне місце, тобто місце для всього. І це назва Commonplace Book або звичайна книга означає такий спосіб вести записи, коли ви все, що завгодно, записуєте в одну книгу, не прив'язуючись до дат чи до конкретної теми. Це старинний європейський звичай, навіть формалізований, Джон Лок його описав. Сутність в тому, що ви пишете все. Те, що ви вивчаєте, те, чим, що вам цікаво, цитата, ціни на ринку, спогад, сон, щось почули, схема <laughs> вишивки, що завгодно. Головне, інформацію треба класифікувати. У мене є така книга, я іноді веду її. Вона може бути в будь-якому вигляді, просто зошиту, писатися аби як. Я думаю, що багато з вас носить з собою там в сумці такий блокнот, куди записує абсолютно все, що потрібно. І ну, от тепер ви будете знати, що це <laughs> називається Commonplace Book. А можна її вести красиво, прикрашати, ну, чим я іноді займаюся. І от я помітила, що, вибачте, одягну, одягну окуляри, бо мені зручніше з ними. І от я помітила, що забагато місця в моїй книгі займають відгуки на прочитані книги. І я дуже ретельно відбираю ті книги, які планую прочитати. І, відповідно, кожна книга викликає в мене бурю почуттів, емоцій, думок, вражень, які мені хочеться викласти. І це займає багато місця на папері. Ну, і окрім того, дуже важко технічно, бо ну, рука не встигає за думкою. І тому я, ну, щоб моя книга все ж була більш різноманітна, я вирішила все ж таки виокремити, так би мовити, читацький щоденник в окрему, відгалужити його від моєї звичайної книги. Але не писати його, а записувати такі аудіо, відео і складати їх на Ютубі, на цій дуже корисній і зручній платформі для, не тільки для того, щоб бути публічним е, відеомейкером, буктюбером, блогером, ким завгодно, а й просто, щоб зберігати е, якісь сімейні, власні відео, хроніки і так далі. А о, так як в цих відгуках на книги нема нічого такого ну, дуже особистого чи секретного. Я подумала, що я їх буду все ж таки більш-менш прикрашати і зроблю канал відкритим. Е, можливо, знайдуться люди, яким мої думки будуть суголосні. Ми істоти соціальні, нам завжди хочеться знайти того, хто прислухається до наших думок, вискажеться в тому ж руслі, підтримує розмову, буде з тобою згоден. І ось цим я займаюся вже рік, проминув рік. І мені ця справа дуже подобається. Це така, ви знаєте, дуже сильна творча реалізація. Я роблю різні відео, ну, більша частина – це саме відгуки на прочитані книги. І мені дуже приємно, що дійсно знайшлись люди, яким, ну, цікаві ті думки, які я висловлюю в своїх відео. І ви знаєте, я почала відчувати, що в цьому форматі мені затісно, тому що, ну, по-перше, ми читаємо книжки, ну, хтось читає для розваги, хтось для самоосвіти. Ну, в кінцевому випадку, мені здається, ми всі їх читаємо для того, щоб все ж таки стати трохи розумніше, щоб книги надихнули нас на власні роздуми, власні висновки, власні думки. І мені часто хочеться висловитися по багатьох питаннях соціальних, навіть політичних. Но в основному мене дуже хвилює те, як стрімко змінюється людська цивілізація зараз в епоху не просто інтернет-революції, а революції соцмереж. Після промислової революції це надзвичайно крута зміна в існуванні нашої цивілізації. Куди це нас заведе, ми не знаємо. І коли ти знаходишся всередині процесу, ти не можеш його чітко аналізувати. Ти, можливо, бачиш витоки, але ти не бачиш висновків. І ну, це не означає, що треба мовчати і сприймати все як належне. Навпаки, треба обговорювати, аналізувати, рефлексувати все, що відбувається. Що речі, які були нормою, перестають бути нормою, а речі, які були немислими, неприйнятними, навпаки, нормалізуються. І це одна з тем, яку я хочу обговорювати. Ну і багато інших. Що таке мораль, чи вона змінюється, чи незмінна, етика, Етика буктюбера. Е, Таке явище в інформаційному полі, коли люди, які хочуть робити нібито добро, які борються е, ну, з інфобаригами, <laughs> скажімо так, з фейками, е, вони е, насправді сприяють розповсюдженню е, цього зла. Е, і окрім того, вони самі паразитують на цьому злі. І мене мучить питання, невже добро само по собі нічого не здатне згенерувати, воно не дієве, воно тільки реактивне, тобто відповідає на дії зла. І чому так багато зла? Ну, це такі філософські теми, ну, і більш приземлені. І часто мені хочеться, ну, зреагувати на щось, на якусь конкретну подію в суспільстві, яка викликала там черговий, ну, вибачаюсь, <laughs> срач чи обговорення, але подивитися на нього під, трохи під іншим кутом. Але той формат, якого я дотримувалася цей рік, тобто формат без моєї присутності в кадрі. Якщо ви бачили мої попередні відео, то це були чи там відео про картини, там щось таке, ну, зовсім монтажне, тобто людини там нема. Або це мої розповіді про книги, де в фокусі, в кадрі книга, ну і, можливо, ви, ви бачили мої руки, які тримають, гортають цю книгу. Мене в кадрі нема. Для книг, для відгуків для книг, мені здається, такий формат без обличчя абсолютно припустимий, він має право на існування, але коли ти хочеш говорити і викладати це на публіку, тобто хтось, якась людина обов'язково це побачить, то це вже розмова. Хай це уявна розмова, це мій, насправді це мій монолог, але я його уявляю собі як уявну співбесіду з, з тим, хто стоїть переді мною, ну, вірт, хай навіть віртуально за камерою. В такому випадку, якщо ти висловлюєш свої ідеї на якісь філософські, моральні, суспільно важливі теми, ну, не годиться ховати обличчя, мені здається так. Да і просто і здоровий глузд, і культурна людина, да і проста ввічливість потребує того, що якщо ти хочеш з кимось розмовляти, ти маєш дивитися людині в обличчя.
Тому я вимушена була ем, створити такий, таку імпровізовану студію і перейти до формату говорящої голови або голови, що розмовляє. Мені б хотілося, звісно, зробити студію таку більш сучасну, елегантну, ну, можливо, мінімалістичну, але в мене нема такої можливості. В мене ось такі умови, це реальна, реальний шматочок моєї кімнати. От, до речі, тут знаходиться столик, за яким я і знімаю свої відео про книги. Трохи старомодно, сидячи на дивані. Звісно, зараз можна за допомогою штучного інтелекту, вже є такі можливості робити, робити фейкове тло, обрати будь-як, будь-який інтер'єр створити. Ви знаєте, але мені здається, що е, те, як я збираюся, як я планую говорити про е, гострі теми і під таким особливим е, кутом, своїм власним, бо в мене інколи є що сказати. І я планую говорити чесно, не обов'язково це буде правильна думка, і ви з нею погодитеся, але я буду висловлювати і аргументувати своє бачення якихось проблем. Ну, тому мені здається, що така манера вести бесіду буде йти в розріз, контрастувати з тим, що я буду робити, ну, фейкове тло. От, ну, чисто психологічно мені це не подобається. Тому я зупинилася на такому інтер'єрі, хай він трошки старомодний, але, можливо, це буде, трохи додасть аури затишку і приємної атмосфери. Формат про книги. Я ще не знаю, іноді у мене бувають такі довгі вступи, а книгу показувати досить одноманітно. Тому я для книг або залишу старий формат без моєї присутності в кадрі, тому що дуже зручно, знаєте, я так, коли начитую свої думки, там, <laughs> ну, я вся, вся в них, і мені не треба тримати обличчя, а я можу там в запалі там говорити, якось не дуже гарно виглядати. І тому цей формат зручний, можливо, я його залишу, або буду комбінувати з таким форматом, де я є в кадрі, то є, то нема.
Отже, на наступний <laughs> рік запланую собі ось таке розширення тематики. В мене на каналі, якщо ви зайдете на сторінку канала, ну, натискаєте на назву чи на аватарку, ви потрапляєте на головну сторінку канала. Там у мене всі відео розкладені по категоріях, по папках, які називаються, ну, на моєму гаджеті вони називаються списки відтворення, у когось вони плейлисти називаються. Ну, тобто можна, якщо вас там щось не цікавить, можна дивитися, сортувати відео за цим принципом. Я вже на початках робила таке відео, мені здається, там перших п'ятдесят підписників чи сто в мене було, трохи розповідала про себе і давала такі обіцянки наперед, що я буду робити, чого не буду робити. Ну, от оновлю завіти. Так само я не збираюся просити вас там про підписки, про лайки, про коментарі, не тому, що це мені насправді це дуже приємно, а тому, що мені здається, все має йти своїм, ну, своїм шляхом. Ось. І людина, які, якій буде цікаво моє відео, вона підпишеться, щоб не потеряти, не, не загубити десь цей канал. Я так роблю, я не зважаю на всі ці прохання блогерів, а я дію саме так. Коли мені щось цікаве, я завжди ставлю підписку і думаю, бо, бо потеряється, бо загубиться. Що стосується коментарів, мені би дуже хотілося на деякі питання філософствувати. Це слово носить такий дуже зараз таку іронічну окраску. Філософство – це значить занудствувати, забирати чийсь час. Ну, YouTube – це вільна, вільний майданчик. Ви знаєте, з іншого боку, мені не подобається, декілька разів я зустрічала у блогерів, і українських, і американських навіть, коли вони починають свої відео таким вступом, що якщо вам, там, шановні глядачі, якщо вам щось не подобається, ми, мов, в вільній країні, на вільному майданчику, будь ласка, кудись переходьте, не дивіться, якщо вам не подобається. Мені це не под-, ну, мені не подобаються такі вступи, це таке, знаєте, пасивне хамство, пасивна агресія. Ні, якщо ти викладаєш щось, викладаєш в відкритий доступ, ти маєш готуватися до неприємних, ну, і навіть агресивних коментарів. Я можу сказати за себе, що я Саме до соцмереж, ну, не будемо рахувати там до чотирнадцятого року, там якісь російські е, мережі. Е, я доєдналась до Фейсбуку, була в мене така, ну, бажання було читати просто, і десь це кінець тринадцятого, початок чотирнадцятого року. Е, потім, там, через кілька років, е, я дуже політизувалася, навіть доєдналася до одного невеликого такого політичного руху. І два роки я була активним інтернет-учасником цього руху. Тобто і постила, і коментувала, і поширювала. І, ну, я можу сказати, що ці два роки как би витягнули з мене найгірше в тому сенсі, що я сама собі дивувалась, наскільки я агресивна в коментарях. Ну, просто жах. Я ніколи собі не дозволю, ну, в спілкуванні в живому, там, ну, з незнайомими, малознайомими, з колегами, з клієнтами. Я не дозволю собі, ну, розумієте, так себе вести, як я, я дозволяла собі в інтернеті. І в мене це є до сих пір, і я борюсь з цим. Ну, це не значить, що я такий супервічлива людина. Іноді там буває, ну, як в родині з родичами буває всяке. Ну, або там, знаєте, вже там до тебе доведуть якийсь скандал, десь зірвався, нервовий зрив, тим більш зараз, в якому ми всі стані. Ну, це жах. Ну, тим не менш, мені хочеться цього позбавитися. І ось я дуже тепер мало активна на Фейсбуці. Я, как би, от рік тому назад почала своє життя на Ютубі, я поставила себе за мету на Ютубі вести себе, бути такою, ну, гарнішою версією самої себе. Це не означає, що я вигадую себе, фальшивлю. Ну, хоча, да, це тонка грань, мені хочеться всім давати, розумієте, от навіть я блогерів дивлюсь, ми всім, мені всім хочеться давати поради, зауваження, що не так там і так далі. Ніби я сама, ви розумієте, найграмотніша, найосвіченіша, найпрекрасніша людина. Ну, от, це дивовижно, навіть усвідомлюючи, абсолютно усвідомлюючи всі свої недоліки, це не зупиняє перед тим, щоб повчати інших. І я хочу ну, від цього позбутися, намагатись тримати себе в руках, ну, Не агресувати, е, створити гарну атмосферу. І тому мені дуже хочеться, щоб е, коли я, е, якщо і коли мені буде сказати на якусь тему, я запишу відео, відео, щоб е, люди в коментарях коментували, ну, по суті питання, а не переходили на особистість чи ем, ні, так жорстко казали. Спершу треба, ну, просто хвилину-дві обдумати, чи варто так сказати, а може варто м'якше. Це дуже складно. І я розумію, що таке бажання створити таку спільноту в коментарях на моєму каналі, де ми будемо обговорювати предмет і обговорювати його по суті, намагаючись стримати негативні емоції. Я усвідомлюю, що це утопія. Ну, але в мене ось є така мрія дійти до е, такого. З іншого боку, мені не хочеться, знаєте, одні компліменти, ой, як чудово, ой, як гарно. Ну, це теж, це теж, ну, не надихає, скажімо так, нікому не потрібно. Отже, підсумовуючи, такий був мій рік. Якщо, знаєте, розглядати YouTube існування твого каналу абсолютно відірваним від існування нашого реального життя, оцінювати його у відриві, то, ну, для мене він був чудовий, приємний. Я навчилася там разним монтажним штучкам трошки і почала, почала вивчати, це дуже цікаво. Ну, я багато книг цікавих прочитала і просунулась в такому читанні, знаєте, систематизованому. Я віднайшла для себе систему читання. І, ну, я от наважилася піти далі, розширяти свій канал. Для мене це дуже чудово. І закінчуючи таке невелике своє відео, приурочене до річниці мого каналу, я вам бажаю всього найкращого і хочу сказати, що, ну, подивіться на себе, на мене. <clears throat> Ми одягаємо своє тіло, ми будуємо навкруги нього стіни, квартири, будинки.
Ми не дозволяємо іншим людям торкатися нас, якщо ми на це не згодні. Ми оберігаємо своє тіло. Але наш мозок, який знаходиться в найбільш захищеній частині нашого тіла, в костяному коробці, в костяній коробці, він абсолютно беззахисний перед впливами, перед сторонніми впливами. І це теж одна з тем, яких я буду обговорювати з вами. Тому усвідомлюйте це і намагайтеся зберігати себе для самого себе, для своєї родини недоторканості. І сприймати нову інформацію, нові ідеї дуже виважено. Дякую за увагу.